Любі друзі, мої вітанечка! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну страву, яка сподобається абсолютно всім, швидко готується, а смак просто неперевершений. Сьогодні ми готуємо рагу із курки. Швидко, просто, доступно для кожного. Не гаємо ні хвилини, поїхали. Тепер включаємо вогонь, ставлю розігріватись сковорідку. Ну а поки сковорідка розігрівається, друзі, пропоную перейти до приготування м'яса. Тут у мене куряче стегно, 3 очищених курячих стегенця. Беру гострий ніж і дивіться, що роблю. Беру ці стегна і ділю на двоє. Ось так, ось такі шматочки приблизно повинні бути. Тепер візьмемо одну цибулю і її потрібно нарізати кубиком. Навпіл. Кубик, друзі, повинен бути не сильно дрібний. Показую. Ось, бачите, приблизно ось такий, в пів сантиметра. Беремо солодкий перчик, потрібно 2 штуки. Спочатку ми його очищаємо ось таким способом. І нарізаємо таким кубиком, як ми нарізали цибулю. На розігріту сковорідку додаю олію і виставляю смажити стегно. Обсмажую, друзі, куряче стегно приблизно 2-3 хвилинки з кожної сторони до золотистої скоринки. Перевертаємо на іншу сторону і потім забираємо. Перед тим, як перевернути стегно на іншу сторону, потрібно додати трішки солі, трішки чорного перцю. І тепер перевертаємо на іншу сторону. Бачите, друзі, яка гарна золотиста скоринка. І з цієї сторони додаємо трішки чорного перцю, трішки солі. І готуємо до золотистості з цієї сторони і забираємо. Курочка з другої сторони підсмажилася, можна її забирати окремо на тарілочку. Сюди додаю смажитись цибулю і перчик. Перемішую. Тепер потрібна одна морква. Розрізаємо навпіл. І нарізаємо ось такими півкільцями. Ось такої товщини. Також моркву додаємо сюди. І все це гарно перемішуємо. І обсмажуємо на такому великому вогні приблизно хвилиночок 5, щоб все гарно підсмажилось. Поки овочі смажаться, друзі, нарізаємо одну помідорку. Серединку відрізаємо і нарізаю помідорку ось так. Ось такими скибочками. Помідору додаю сюди, все гарно перемішую. Добавляю сюди 50 грам вершкового масла, щоб був гарний вершковий аромат. Ось так, замішую гарно. Тепер будемо доводити, друзі, цю страву до смаку. Добавляємо сіль, але не забуваємо, що ми солили курочку, щоб ви не пересолили. Чорний перчик.
Ну і звичайно, що я додаю приправу для курки. Аромат у цієї приправи, друзі, просто неймовірний. Хто замовляв цю приправу у магазині «Щасливий кухар», хто вже готував, той знає. Ця приправа дає неймовірний просто аромат. Ваші страви з такими приправами просто заграють зовсім іншими красками. Добавляю сюди одну чайну ложечку. Хто вже замовляв ці приправи, той знає, про що я говорю. Сюди нарізаю, друзі, два зубчики чесника. Ось такими кільцями. І додаю сюди. Все це тепер гарно перемішую. Ось так. Ви подивіться, друзі, яка це вже гарна картина. Вершкове масло розтопилося в поєднанні з чесничком, з овочами. Це буде дуже-дуже смачно. Овочі зараз я готую ще приблизно хвилинку. Нам зараз потрібно 4 картоплі і потрібно нарізати 10 грам укропу і 10 грам петрушечки. Картопельку нарізаємо ось так. Картоплю додаю сюди, перемішую. Все, друзі, готується на одній сковорідці. Виставляю сюди м'ясо. Заливаю все це водою гарячою, щоб покрило овочі. Приблизно ось так. Легенько ось так перемішую. Ставлю, друзі, вогонь на середній, щоб сильно не кипіло. І готую приблизно хвилиночок 15 до повної готовності картоплі. Любі друзі, рагу з курки вже майже готово. Залишився фінальний штрих. Наріжемо і додамо туди трішки зелені. Так, це ми відрізаємо. 10 грам кропу, 10 грам петрушки. Дрібно-дрібно нарізаємо. І ще раз дрібненько подрібнили ось так. І додаємо, друзі, сюди ось так, побільше аромату. Перемішуємо гарно. Друзі, ви подивіться на цю страву. Я вам можу сказати, що ця страва повністю готова. Овочі приготували, структура ідеально збереглася, курочка вже готова. Виключаємо вогонь і можна подавати. Так, беремо овочі і виставляємо в гарну тарілочку для подачі. Ось так, на низ. Беремо курочку і ось так гарно виставляємо зверху. Ну що, будемо пробувати, що ми тут приготували. Так, друзі, почнемо ми з м'яса. Ви просто подивіться структуру курки. Повністю курочка приготувалась. Ось так розходиться м'ясо по волокнам. Просто чудовий результат. Морква. Всі овочі ідеально зберегли свою структуру. Пробуємо. Це воно, друзі. Клас. Основна задача, друзі, цієї страви – це зберегти смак всіх овочів. Знаєте чому? Тому що їх тут багато. Який смисл додати так багато овочів і перебивати якимись спеціями? Сіль, перець, приправа для курки з набору від щасливого кухаря – це все, що вам потрібно, щоб отримати смачний і ще раз смачний результат. Друзі, м'ясо просто ніжніше, овочі гарно приготувалися. Бачите, картопелька готова, зберегла свою структуру, просто чудовий результат.
Дуже смачно. Зелень все це гарно підкреслила, надала свіжості, друзі, і в кінцевому результаті вийшло смачно, так як ви любите, з любов'ю і з душою. А я з вами, дорогі друзі, не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемося у новому відео. Для замовлення, друзі, ось такого набору спецій переходьте в магазин «Щасливий Кухар», посилання ви знайдете внизу в описі під відео. Замовляйте, і ваші страви заграють зовсім іншими фарбами. А я всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі у нових рецептах.